Вітаю вас! Просили подивитися разом з вами Новоолександрівка, Нижньосірогозький район. Як будуть у вас справи до кінця січня. Новоолександрівка, район Нижній Сірогози, Херсонська область. Як у вас будуть справи до кінця січня, з 18 до 31 січня? Новоолександрівка, Нижні Сірогози, Херсонська область. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть людям, які там будуть події, чи буде деокупація, які там будуть справи. Новоолександрівка, Нижньосірогозький район, Нижні Сірогози, Херсонська область, з 18 по 31 січня. Будь ласка, скажіть мені, там усі хочуть деокупації, визволення, або є такі люди, які не хочуть чогось? Всі хочуть визволення. Чи є такі, які не хочуть? Яким і так хорошо? Ну, давайте. Можете написати, можете не писати. Нижні Сірогози, Херсонська область, селище Новоолександрівка. Дивіться. Завершується цей етап деокупації. Він завершується. Він завершується. Для цього дуже багато робиться роботи. Дуже всього допомога йде. І готують людей для того, щоб вони йшли вам на радість визволять вас. Визволять. Буде, конечно, может быть и попадание в здания, в объекты в какие-то, может быть, це военные объекты, но попадание в здание присутствует. Буде оборона, буде щастя, буде сонце на вашій землі українській. Новоолександрівка, Нижньосірогозький район. Такі випали підсказки, таро підсказки. Інформаційне поле дало через інструмент Таро вам такі підсказки. Нам з вами дало такі підсказки. Давайте ще питаємо у системі Мадам Ленорман. Інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть. З 18 по 31 січня Новоолександрівка, Нижні Сірогози Херсонської області. Які головні події? Прийдуть наші хлопці на вашу землю і будуть <laughs> сильно переживати за них, за те, щоб пройшли, за те, щоб все вийшло, за те, щоб ворога вигнали. Це буде неожиданно, ви не будете знати, з якої сторони, і це все буде переживательно, но успішно. У вас там сидить лис, який схватив ваше все, і його треба Енергії до кінця січня, Новоолександрівка, Нижні Сірогози, Херсонська область. До кінця січня, які у вас будуть енергії? Буде у вас поводи для радості. Поводи для радості будуть, трошки будете боятися, бачите? Трошки будете боятися неізвісності оцієї. Сміни буде, сміни людей, зміна воїнства. Воїнське буде участие ваше непосредственно, ви будете наблюдати за цим всім. Дуже кропітка робота робиться по воєнним діям, поняли? Будете дуже, карта переживати, так і називається, карта переживання. Будете переживати. Ну, карта гармонії остання випала. Будемо думати, що все буде для вас добре. Новоолександрівка, Нижні Сірогози, Херсонська область. Всіх обнімаю. Дуже вас прошу, будьте дружними, будьте люблячими один одного людьми. Любіть землю, любіть свої сім'ї, любіть Україну. Надо любити своє правительство для того, щоб наші енергії добра, любві розпространялися навколо нас. Надо просити свою святу землю допоможи. Земля моя рідна, допоможи. Прямо землю, оцю землю нашу надо просити на допомогу. Просити надо рід свій, род, свій род. Ті, хто навіть на небесах, просіть всі, свій род, просимо на захист України, нашу українську землю, рідну землю, там, де ви живете, теж просіть захисту. І все в нас буде обов'язково добре. Обнімаю кожного з вас. Будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас там будуть справи. Якщо будуть якісь ще побажання, пишіть, будемо дивитися. Обнімаю, люблю кожного, жду коментарів. Якщо поставите лайк, я буду вдячна вам і мені буде приємно. Обнімаю усіх і люблю.